Варюга ти!
Ворюга!
Ти мене обіцяв убити, а я живу. Ти мене судив. Тобі треба було 8,5 мільйонів, щоб я тобі вернула. Ти зруйнував будинки.
Разрушитель старого города.
Ти лишаєш нас житла. Ворюга, ми надіємося, що прийде твій час.
Разрушитель памятников архитектуры.
За грати! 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 Ти карман пшонки, ти думав, що воно ніколи не закінчиться? Ти, сволота, розрушаєш наше житло. Ти зруйнував печерські схили.
Тебя волка если отпустят, то тебя все равно порвут.
Старинні дома. Ти падло, блядь, ти згадай Бахмацьку 20, де ти лишив людей житла, ти зробив аварійний будинок, ти їх переселив?
Земля круглая достанет тебя.
Да, земля кругла, дасть Бог, що з тобою розчитаємося.
И монаха тебя где хочешь достанет.
Ти мені похоронні вінки заказував під двері. Ти забув? Ти згадай Печерський бастіон, що ти, скотина, там зробив схилом. Ти що, не бачив, там сваї пішли під землю, що під будинком вода і в будинку тріщини? Ти, скотина, не нажрешся ніяк? Ні, таких, як ти, треба заграти, бо тебе не зупиниш. Тебе не зупиниш, ти нічого не боїшся. Ні Бога, ні законів. Але прийде час, і тебе, скотину, накаже і Бог, і накажуть суди. Не понаїдаєшся. За грати, шахрая! Ти, скотина, забрав скільки в нас життя. В нас людина, яка боролася до
До гіляки його.
И Радецкого своего забирай, который то же самое
інфаркту.
Линчевать его сразу.
делает.
Такі самі в тебе діти.
До суда линчевать его.
Бизнесменом твой, отколовшийся.
В тебе такі самі і діти шахраї, як і ти.
Отрезать голову сразу.
Не понаїдаєтесь ніяк.
Його треба покалічити, як, блядь, він заказаний.
Людей тітушками своїми.
Його теж покалічить, блядь, надо тут.
Тебе треба, суку, покалічити.
Чтоб не думал, что он за эту бумагу сховает.
Що ти там ще возмущаєшся? Ти? Та нецензурно. Його не то, що нецензурно.
Ты за доллар
Радецкого своего тоже забери.
Сволота!
За грати!